I'm trying so hard not to like you, but there's so much that I like. And I know that you feel the same about us. Yeah, but the timing isn't right. So I'ma just let go, let go. I've seen us more than friends, and I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go. And I'll leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it.
Усім привіт! Вітаю в новому відео. Перш за все хочу всім подякувати за слова підтримки у спільноті, за слова підтримки у особистих повідомленнях. Щиро всім вдячна, це дійсно дуже приємно і дуже цінно для мене. І нарешті мій обліковий запис розблокований, бо я, чесно кажучи, так, знаєте, хвилювалась, я стресанула добре, тому що мені прийшов лист про те, що заблокований обліковий запис, а причина була, не було вказано конкретної причини, а було написано все, що може призвести до блокування цього облікового запису, і потрібно було мені оновити мої дані. Хоча я їх оновлювала і мене ідентифікували вже не раз. Але оскільки в цих правилах Ютубу я ще не зовсім орієнтуюсь, і саме найгірше, що я не розуміла, що мені робити далі, і немає в кого запитати. Я почала дивитись багато відео на Ютубі, шукати форуми, задавати там питання. Також просто читала інформацію і знайшла, що потрібно відповісти саме на цей лист, який прийшов. Я надала всі документи, відправила копії свого українського паспорта, але виявилось, що їм цей паспорт не підходить, їм потрібна копія саме якогось пластикового документу, по якому можна ідентифікувати особу. І добре, що в мене був закордонний паспорт. І коли я вже вислала копію закордонного паспорта, ось тоді мені мій обліковий запис розблокували. Ну а зараз всі проблеми вирішені, можу займатися своєю улюбленою справою, викладати свої відео. Тому запрошую всіх в новий осінній влог. Але перед цим також хочу вас попросити не забути поставити лайк цьому відео, також підписатись, якщо ви ще досі не підписані, а дивитесь і вам подобається мій канал, бо це дуже допомагає розвитку. І бажаю приємного перегляду. Швиденько по покупках в АТБ.
Буду називати по чеку, тому що не пам'ятаю вартість. Ось це все вийшло на 537 гривень. Цибуля вийшла на 5 гривень. Взяла ось такі 4 цибулини на 5 гривень. Далі гірчиця 21,70. Це для салата у мене. Ось ці макаронні вироби 41,50. Ми вже брали смачні з твердих сортів пшениці. Кетчуп 25,90. Приправа ось така, помідори з часником і базиліком 20,90. І ось така копчена паприка теж 20,90. Дуже смачна приправка. Американська гірчиця 17 гривень. Лаваш кулиничі 21,90, вже казала, беру круглий, саме кулиничі, бо ці лаваші не рвуться, вони такі гнучкі, а інші так кришаться, тому мені подобається саме цей лаваш і круглий, тому що не потрібно розрізати, якраз один лаваш на раз поїсти, дуже зручно, щоб не залишався. Хліб 27,90, Макс полюбляє робити собі на грилі тости, і ось цей хлібчик ідеально підходить для тостів, теж кулиничі. Нарешті купила ось такі булочки з маком, їх постійно рекомендує Ліда, але я їх не знаходила, тому що я не знала, що вони продаються саме у відділі випічки свіжої, а не там, де хліб. Спробую обов'язково, в мене діти люблять з маком. Був по акції ось такий дезодорант 44,50, до речі, булочки по 16 гривень були. Ось такий крем-сир досить смачний, тут 180 грамів, була акція і коштує 62,70. Так, і вершкове масло також було по акції. Нормальний виробник, в крайньому випадку брали, то сподобалось, коштувало 67,90, це по акції. Ось такі ківі Gold, вони всередині не зелені, а жовті. Вони дуже смачні, просто нереально смачні. І ось це відеречко коштувало 75 гривень. Тут пів кілограма ківі. І також, оскільки я вже тепер бачу, частенько буду ходити в АТБ, бо в мене Валерій ходить на підготовку до школи, а там поряд АТБ, і от якраз коли я його чекаю, заходжу для того, щоб купити таке все необхідне. Придбала ось таку карту, вона продається в АТБ, вона коштує 50 гривень, але коли її активувати, то ці 50 гривень вже будуть на рахунку цієї карти. Хочу спробувати, наскільки це вигідно, тому що, крім того, що все купую по програмі «Національний кешбек», яку я оформила. Не з усіх продуктів я отримую кешбек 10% на карту, але все одно завжди у мене більшість покупок це українського виробника. А тут ще й буде вартість, бачите, додаткова знижка 5%. Пробую, подивлюсь, як. Вирішила спробувати, ну, я нічого не втрачаю. Ті 50 гривень, які я заплатила за цю карту, я їх використаю. Карту я активувала, ось там карта, я закрила всю інформацію. Нею можна користуватись не тільки в АТБ, можна на неї класти кошти, там розраховуватись, ну, тобто її можна використовувати так, як і звичайну карту. Для активації мене запитувало через Дію саме закордонний паспорт і електронний підпис. Це все в мене в Дії було, тому ну, реєстрація відбулася швидко. Тут всередині є такий QR-код. Скануєш QR-код, вводиш номер ось цієї карти і далі пропонуються дії, просто по ходу потрібно виконувати все, що там просить, і, в принципі, карта готова. Мені не подобається те, що це карта іншого банку, не хотілося мати декілька додатків, декілька банків у використанні. І друге питання у мене на рахунок тепер національного кешбеку, тому що у мене національний кешбек підв'язаний під карту іншого банку, а розраховуватись, виходить, потрібно буде ось цією, тому що потрібно на неї класти кошти і нею розраховуватись, і ось за покупки там буде інша вартість завдяки ось цій карті. І я трішки ще не до кінця розумію, питання ще залишилось. Ну, в крайньому випадку подивлюсь, наскільки дійсно ця вигода вартує того, бо якщо там щось не підходить, то, в принципі, можна цю карту закрити і все. Зараз хочу поприбирати в коридорі, і що я буду використовувати. Перше, це універсальний антибактеріальний засіб, екозасіб від компанії Choice. Цей засіб для будь-яких водостійких поверхонь, його не потрібно змивати. Це екозасоби абсолютно безпечні. Цим засобом буду протирати меблі. Також він дуже класно підходить для скляних поверхонь. Наприклад, це мій топ для миття холодильника.
Уявіть, ви протираєте полиці антибактеріальним засобом, який не потрібно змивати. Дуже швидко і в холодильнику просто ідеальна чистота. Взяла вже наступну банку, бо дуже активно його використовую і трішечки залишилось, не знаю, чи вистачить мені для коридора. І ось взяла такий засіб для миття скла. В коридорі шафа купе, там дзеркала, тому буду мити ось цим засобом. І ось цим засобом від деламарк з ароматом м'яти буду мити підлогу. Після цього засобу такий свіжий, приємний аромат в кімнаті. Він довго не тримається, тому що це теж екозасіб, теж безпечний, але так, знаєте, приємно. І ще поки я в ванній кімнаті згадала, що хотіла показати, який я знайшла спосіб прання ось таких худі, особливо чоловічих. Дуже гарний і робочий спосіб. Справа в тому, що ось таке худі не можна прати при високих температурах, конкретно це, там температура 30 градусів і делікатний режим. Відіпрати ось цей, знаєте, піт, який тут залишається біля комірця, при 30 градусах при делікатному пранні практично неможливо. І якщо ставити на якесь таке більш інтенсивне прання, то ось такі речі дуже швидко втрачають свій гарний вигляд, колір втрачають. І я знайшла ось такі два засоби, які мені в цьому ідеально підходять. Це ось такий засіб для прання делікатних тканин. Його максимальна температура використання 40 градусів. І ось такий екоконцентрат. Він іде як для видалення плям, але не тільки плям, будь-які сліди на одягу, жирні, білкові чи пігментні. І головна особливість ось цього засобу, що тут він працює від 30 до 40 градусах. Я колись не дочитала і закинула прання, хотіла там деякі вивести пігментні плями. І прала при 60 градусах і думаю, як це не спрацював, не вивів ті плями, що то за плями такі незрозумілі. А потім, коли подивилась, то вище 40 градусів цей засіб просто руйнується. Звичайно, він не працює. І ось на низьких температурах ідеальні засоби. І недавно я купила собі ось такий кондиціонер-ополіскувач, також еко від деламарк. І просто всі пазли зійшлись. Тепер ось ця комбінація ідеально підходить для прання худі. Ось ці засоби повністю видаляють аромат і бруд, а ось цей засіб пом'якшує. І дійсно худі дуже ніжне, м'яке, зберегло свою форму, зберегло свій зовнішній вигляд. Дуже класно, я задоволена.
Maybe I'm not in my right mind, but have you ever really thought about it? Somewhere on a timeline, we've been here before. It's black.
Сьогодні у мене пізнє прибирання, ніяк не могла зібрати себе докупи. Як ви бачите, ми продовжуємо ночувати в коридорі. Вже скільки місяців поспіль над нашим містом щоночі летить дуже гучно, а ще і страшно. Тут з обох боків по дві стіни і хоч якийсь захист. Валерій засинає у ліжечку, а потім я його переношу сюди, бо він відмовляється тут лягати спати, хоче на своєму ліжечку, тим більше, що ми недавно йому склали саме ліжечко горище. Я вже не пам'ятаю, коли я спала в своєму ліжку і не прокидалась серед ночі від гучних звуків. Це дуже виснажує, негативно впливає на здоров'я. Вимкнути повідомлення на телефоні і лягати з думкою будь-що буде я не можу, тому щоранку прокидаюсь виснажена, а треба далі рухатись, далі робити свої справи. У мене є ось такий вінок із гілочок лунарії, він трішки зіпсувався, з часом повідпадали гілочки, і я вирішила його привести до ладу і нарешті зробити осінній декор. Незважаючи на те, що у магазинах наповну новорічні прикраси, але ще як мінімум місяць цей декор може постояти, бо тільки зараз у мене на це з'явився час. Тим більше проблеми з каналом мене зовсім вибили з режиму, але гарна новина в тому, що цей декор не встигне набриднути.
Run away, can't escape who I was meant to be. Just making something new, now we're breaking something else. Do we go anywhere if history repeats itself?
Дуже сюди підходить ось ця гілочка sinsay. Додаю фізаліс, це справжній фізаліс, мені його привезла мама зі своєї клумби, і, як на мене, дуже гарно все вийшло.
You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but
Далі трішки хочу організувати декор на комоді. Тут також стоять гілочки лунарії. Вони для мене взагалі як універсальна база, будь-що можна додати по сезону і все підійде. Ось, наприклад, додаю осінню гілочку sinsay, обов'язково гарбузики, і виходить по-осінньому, я б сказала, по-домашньому.
Feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I know you got me. Butterfly feeling, edge of a cliff. Rush of adrenaline in your kiss.
Заразом вирішила додати осіннього настрою і в ванній кімнаті, і це дуже гарний спосіб зайвий раз поприбирати, поскладати все на свої місця. Тут все набагато простіше, тому що місця тут небагато. Завжди приємно знаходитись в кімнаті, в якій є декор, якісь елементи декору. Це додає настрою, затишку.
Tripping right into your arms, your arms. Headed straight down through the night clouds, soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch.
Як же без декору на кухні? Тут місця небагато, але все одно хочеться створити маленьку осінню зону, нічого зайвого.
I know you got me.
Ну а зараз знову буде дуже смачний рецепт, і це буде пиріг із червоною рибою. Приблизний опис залишу внизу під відео, обов'язково заходьте, там я завжди залишаю багато корисної інформації. Тісто готую дуже швидко, там масло, борошно, сіль та одне яйце. Все змішую в однорідну масу і ставлю в холодильник на 30 хвилин. Поки тісто стабілізується, готую начинку. На топленому маслі спочатку обсмажую цибулю до прозорого стану. Далі на топленому маслі готую шпинат дуже швидко, буквально одну хвилину. І також на топленому маслі обсмажую шматочки червоної риби, ми її шматочками так і купували. Також дуже швидко, щоб не перетримати рибу. Поки начинка охолоне, дістаю тісто, розподіляю по формі. Важливо гарно пропрацювати бортики, щоб під час випікання основа не тріснула. На дні роблю проколи, і щоб форма не деформувалась під час випікання, засипаю всередину крупу, у мене гречка, і ставлю на 20 хвилин у духовку на температуру 180 градусів. Начинка вже вистигла. Перемішую всі інгредієнти, щоб все рівномірно лягло в пиріг. Далі готую заливку з вершків, яєць та обов'язково додаю сіль. Також твердий сир, я додала скільки в мене було. Основа приготувалась, наповнюю начинкою.
Universe, let's leave it to the universe.
Заливаю заливкою і буду випікати при температурі 180 градусів 30-35 хвилин до готовності.
So I'ma give it some space, 'cause love ain't a race to be won. Ain't a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah, but for now I'm gonna let go.
Ну, що я можу сказати? Аромат неймовірний, навіть сам вигляд нікого не залишить байдужим. Пиріг дуже смачний, ароматний, відчувається смак риби. Обов'язково приготуйте, це дуже і дуже смачно.
Let's leave it to the universe. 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 So I'ma just let go, let go. I've seen us more than friends, and I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend.